Змогли пройти від, через російський РЕБ і систему протиповітряної оборони ешелоновану, яка все ж таки працює е, там, тому що це стратегічне підприємство, одне з найважливіших в Росії. Е, стосовно наслідків, трошечки пізніше вдасться оцінити ще більше їх, але є достатньо, ну, Генштаб звітував в тому числі про достатньо успішну атаку, яка вплине на процес виробництва шахедів. Я просто нагадаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році е, мінімум шість тисяч шахедів Росія виробила на цьому підприємстві і тисячі дронів-обманок, які створені для перевантаження системи П П О нашої. На цей рік задача була поставлена під цим виробництвом виготовити від восьми до десяти тисяч шахедів і від п'ятнадцяти тисяч дронів-обманок, на які вони вже почали чіпляти менш, менший боєприпас, але він також створений зі шрапнелью для ураження об'єктів і цивільних людей. Відповідно, вибивання цього об'єкту військово-промислового комплексу Росії – це стратегічна мета. Звісно, не виключено, що знадобляться ще атаки, остаточно, щоб його зупинити повністю. Але станом на зараз це вплине на виробничий процес шахедів на найближчі